Ну, я вважаю, що зараз сказали, три тисячі двісті – це мала зарплата в теперішній час. Треба хоч вісім тисяч, десять тисяч. Це т- десять тисяч, то ця людина буде скромно жити, не буде на широку ногу. А треба десять тисяч треба, щоб мали.
Для мене десять буде мало, бо в мене дев'ять дітей, то десять тисяч, то нема нічого. А що ж для мене десять тисяч буде? Мені треба, щоб я заробляв хоча б тисяч тридцять, щоб прокормити, одіти і відправити у школу із сьогоднішніми нашими цінами.
Цю мінімальну зарплату вони, так сказати, влада підняла це, лобіюючи свої інтереси. Якби вони притримали ціни, які зараз зразу підняли, то люди би відчули це підняття мінімальної зарплати. А так? Ну, я думаю, мінімальна зарплата має бути хоча б вісім тисяч гривень.
Ну, я думаю, це як будуть зараз вводити там, да, три тисячі. Якщо комунальні платежі не піднімуться і ціни залишаться на такому самому рівні, то я думаю, в принципі, мінімальної такої буде достатньо. Але якщо у нас в країні так виходить, що піднімають заробітну плату і все інше піднімається, то я думаю, що буде мало.
Ну, подивіться, тарифи ростуть, е, то есть, я не знаю, мені кажеться, п'ятерка саме нормально буде. Оптимально, більш-менш. Ну, це, ну, це ще бі- залежить від міста, чи велике, чи маленьке місто, я не знаю. Це треба моніторинг проводити.
Така, щоб людина ж- жила спокійно і лап-лап в кожній кишені, щоб було. Взяв собі, не відмовив поїсти, зайшов в кафе, бачив ціна і взяв. Така має бути зарплата. Суму конкретно не скажу. Але я знаю, що я тут в кожній кишені маю по червонцю два-три.
Так як за кордоном тридцять тисяч гривень, якщо переводити на наші кошти.